Вимірювання рівня глюкози в крові. Для вимірювання рівня глюкози готуємо набір, який включає глюкометр та тест смужки для нього, ручка для проколювання, стерильні ланцети, а також тверду упаковку. Спочатку підготовлюємо глюкометр, витягаючи тест-смужку, яку вставляємо в глюкометр. Після цього прилад буде готовий до вимірювання.
Włącz te. Włączył się.
Потім беремо ручку для проколювання, відкриваємо її, вставляємо стерильну ланцету і готуємо її для проколювання пальця.
Pokaż, pokaż, pokaż. Mhm. Okej.
Проколюємо кінчик пальця праворуч або ліворуч. Ніколи не вставляємо голку в центральну частину.
Dobra. Teraz tak, to odkładam.
Після проколу на заздалегідь підготовлену смужку в глюкометрі наносять краплю крові і чекають на результат, який фіксують у блокноті клієнта. Голку та смужку викидаємо у тверду упаковку. Палець підопічного обробляємо ватним диском з розчином для дезінфекції.
Zamykam. To też wkładam tu. Mhm. To zamykam tu. To zamykam tu.